Вітаю вас, учні! Ми продовжуємо роботу над нашим проєктом «Серце з паперової лози». Переходимо до уроку номер два. Тема сьогоднішнього уроку – технологія плетіння із паперової лози, добір матеріалів, інструментів, пристосувань, виготовлення паперових трубочок. Що таке кольоротерапія? Це ефективний метод впливу кольору на наш організм. В даному випадку ми сьогодні знайомимося з вами із фіолетовим кольором. Він асоціюється з лояльністю, тому коли ви хочете завоювати довіру, фіолетовий колір є чудовим варіантом. Давайте виконаємо разом інтерактивну вправу. У даному, даній роботі вам необхідно дібрати всі ключові слова до їх визначення. Пригадайте на цьому етапі, що ми виготовляємо на кожному із етапів проєктування. Зробіть скріншот готового, готової роботи або просто натисніть «Здати відповіді». Завдання на урок номер два. Дібрати технології для виготовлення виробу, ознайомитися із технологією плетіння із паперової лози, ознайомитися із властивостями конструкційних матеріалів для роботи, дібрати матеріали та інструменти для роботи, а також виготовити паперові трубочки. Що таке папероплетіння? Це плетіння з паперової лози різноманітних декоративних та ужиткових предметів. Це як вид рукоділля, ще іншими словами говорять газетоплетіння або паперове лозоплетіння. Це такий собі творчий процес, результатом якого стають дуже гарні, цікаві речі. До речі, вони нічим не відрізняються від виробів з ротангу чи лози. Основним матеріалом для даного виду рукоділля це дійсно є паперова лоза. Це такі собі спеціальні паперові трубочки для плетіння, які виготовляють щільним скручуванням, намотуванням паперової смужки на спицю. Можете на слайді далі поцікавитися, що нам потрібно для виготовлення паперової лози. В залежності від виробу, для процесу плетіння також стане в нагоді предмет, який буде служити основою. Це може бути коробка, яку оплітають, чи картон, фанера для більш таких жорстких деталей. Це клей миттєвої фіксації для того, щоб процес був швидким, прищіпки або скріпки для фіксації трубочок, пінцет, олівець, лінійка, гумка. Для фарбування та декорування виробу нам потрібні будуть і фарби, і гуаш, і різні водні морилки, фарби для тканини, лак, клей, тобто все в залежності від того, що ви маєте робити, який виріб. Будь ласка, дослідіть, чи схожі між собою такі техніки, як соломоплетіння та лозоплетіння.
Ми переходимо із вами до таких інтелект-карток і давайте розглянемо асортимент плетених виробів, які пропонують нам автори ось такого цікавого підручника «Трудове навчання, проєктна діяльність». Вказані автори на слайді, ви можете ознайомитися і, власне, поцікавитися та подивитися цей підручник в інтернет-мережі. Це є різні корзини, головні убори, іграшки, предмети інтер'єру, взуття, аксесуари, прикраси. Подивіться, що можна дійсно зробити із такого, із, із таку, в такій діяльності, я маю на увазі. Що потрібно нам для плетіння? Ви можете ознайомитися із даною інтелект-карткою, зупинити відео і, власне, подивитися, що потрібно саме для вашого виробу за вашим ескізом. Я хочу нагадати вам, шановні учні, що ми працюємо на другому етапі, це конструкторський, і ви бачите кожен етап проєктування ліворуч на слайді, а також у лівому верхньому кутику ви бачите номер завжди, який урок в нас іде. Давайте розглянемо технологію плетіння з паперової лози. Сам процес поділяється на три таких види, чи розділи, скажімо. Це спочатку виготовлення паперової лози, плетіння і, власне, фарбування чи лакування. Виготовлення паперової лози ми можемо поділити на три таких пункти. Це нарізання паперу, необхідно розрізати газету уздовж довгої сторони на частини завширшки шість-десять сантиметрів. Ширина, до речі, таких смуг буде залежати від задуманого вашого виробу. Для великих виробів ширина смужки повинна бути вісім-десять сантиметрів, а для маленьких виробів достатньо від п'яти до семи. Підбір спиці. Чим вужча спиця, тим тоншою має бути, чим вужча, перепрошую, смуга, тим тоншою має бути спиця. І накручування трубочки, звичайно, краще крутити на столі з шорсткою поверхнею. Власне, можете зупинити слайд та поцікавитись інформацією. Якщо ми нарощуємо трубочки, подивіться, будь ласка, як показано на малюнку, яким способом краще це зробити. Зупиніть відео та ознайомтесь. Є чотири способи плетіння. Це полотняне, спіральне, мотузкою і косе. Я не буду на цьому зупинятися, це інформація просто для ознайомлення. Якщо вам цікаво, зупиніть відео та перегляньте. Ми завжди декоруємо свої вироби. І в даному випадку, для того, щоб наш виріб декорувати, я можу запропонувати вам техніку декупаж або ще якусь іншу техніку, якщо ви знайдете цікаву. І що пропоную ще ознайомитися із техніками створення штучних квітів із фоамірану. Власне, можете перейти за ку ар кодом та переглянути дану інформацію.
Ми переходимо до характеристики конструкційного матеріалу. Розгляньте, будь ласка, на слайді матеріали, які нам необхідні для роботи. Ми вже неодноразово говорили про деякі з них, про їхні властивості, недоліки та використання. Давайте поміркуємо, чи підходять нам такі матеріали? А можливо, ще якісь потрібні матеріали за вашим ескізом? Чи підходять вам такі інструменти? Поміркуйте та дайте відповіді. Ми розпочинаємо роботу над практичною роботою і давайте, як завжди, визначимо критерії оцінювання за роботу на цьому уроці, за вашу практичну діяльність. А саме добір матеріалів, інструментів, пристосувань та добір технологій. По-перше, правильність добору матеріалів, інструментів, пристосувань. Це буде два бали, коли ви пропишете у зошиток. Друге – заготовка, власне, самих трубочок. І, до речі, які критерії до них? Всі трубочки мають бути однієї ширини, скручені під правильним кутом. Оцінюється у вісім балів. Створення хмари слів оцінюється в один бал, про це я скажу пізніше. Та активність на уроці, як завжди, один бал додається. Залежно від розміру вашого виробу може змінюватися кількість заготовок для плетіння. Для невеликого, наприклад, виробу, такий, як показаний у мене, для прикладу, потрібно приблизно десять трубочок. Із одного листка А чотири можна зробити чотири трубочки, тому нам потрібно буде три листки. Для квітів з фоамірану можна використати залишки різних розмірів, якщо у вас є такі, а вже остаточну кількість ми можемо визначити в заключному етапі. Ну і, звичайно, сюди треба, потрібен буде клей універсальний або термосиліконовий пістолет і ваші власні оздоблювальні матеріали за потребою. Переходимо до роботи у зошиті чи в шаблоні друкованому. Будь ласка, пропишіть матеріали, інструменти та пристосування, які потрібні для вашого проєкту. Ми з вами переходимо до добору технології виготовлення, і ми це обміркували з вами на початку проєкту, що підвіска наша буде серце з паперової лози виготовлена основною технологією плетіння, технологія плетіння з паперової лози. Додаткова технологія, тобто та технологія, якою ми будемо оздоблювати наш виріб, це технологія виготовлення штучних квітів. І з чого саме? Із фоамірану. Дослідіть, які ще додаткові технології можна застосувати для виготовлення підвіски. Створіть за ку ар кодом хмару слів, застосовуючи поняття із технологій виготовлення онлайн-ресурсів. Це буде один бал вам за урок до нашої оціночки.
Давайте разом складемо послідовність виготовлення нашої підвіски. Це, звичайно, буде вам подано як зразок, оскільки ваша послідовність виготовлення виробу може змінюватись відповідно до ескізу. Найперше – це заготовка паперових трубочок, це моделювання форми виробу, оплетення форми трубочками, фарбування, якщо потрібно, виготовлення самих квітів, це розмічання квітів із фоамірану, фарбування квітів сухою пастелю за потребою, надання форми квітів за допомогою нагрівання, знову ж таки за потребою, з'єднання квітів. І, власне, ми оздоблюємо виріб штучними квітами та виготовляємо підвіску. На даному слайді ви можете зупинитися, переглянути послідовність практичної роботи. Не забуваємо про правила безпечної роботи під час цієї роботи, а саме це є нарізання наших трубочок. Ви можете подивитися ось тут за покликанням ролик. Зупиню, ви потім перейдете та подивитеся. І виконайте, будь ласка, все те, що написано у вас в послідовності виконання роботи. Зупиніть слайд та опрацюйте. І ми переходимо водночас до технологічного етапу. Давайте з вами закріпимо матеріал уроку та виконаємо інтерактивну вправу. Знайдіть, будь ласка, слова, що стосуються добору матеріалів та інструментів. Як це зробити, ви вже знаєте, ми неодноразово працювали із цією вправою. Ну, наприклад, я вам допоможу перше слово, а ви далі працюєте. Виконайте скріншот зроблену вами вправу і прикріпимо його до уроку. Оцініть свою практичну діяльність за такими критеріями, які були подані раніше. У стовпчику праворуч впишіть свою оцінку. А також оцініть свою роботу на уроці. Як завжди, перейдіть до презентації та перетягніть п'ять зірочок у ті ячейки, наскільки добре ви зрозуміли тему уроку. Ще раз наголошую, автор розробки даної Анна Марія Богосвяцька. Наш урок завершено, і ви можете спостерігати на цьому слайді домашнє завдання. Хто не встиг якимось чином зробити хмару слів, ви можете виконати це завдання вдома та потім долучити один бал до роботи на наступному уроці. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!